Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, зараз з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю, доброї ночі.
Пане Олексію, доброї ночі. Дякуємо, що не спите. Знаєте, що безпосередньо в цій історії тут багато зрізів.
Проявляю солідарність до вас.
Ці... Да, звичайно, хтось має бути з нами солідарний. Що в цій історії мене бентежить, зокрема, тобто тут можна різні зрізи розглядати, але що ті, хто потрапив в Брянську область, вони закликали місцевий народ до повстання. Але всі соціологічні дослідження, навіть ті, які проводять наші українські соціологи, вказують на те, що не схильний цей народ до повстання. І виходить марна витрата сил, марна витрата цих звернень.
Ну, ви знаєте, насправді динаміка відносно повстань, вона є і вона серйозна. Ви знаєте, як для мене дуже яскравим показником, що все ж таки якісь тектонічні процеси починають відбуватися в самій Російській Федерації, це коли на федеральних російських пропагандистських телеканалах починали вже говорити про те, як саме буде розпадатися на які шматки Російська Федерація. І коли потім е, говорящі голови Росії, знову ж таки, наприклад, алкоголіка Медведєва, також почали їх підтримувати і почали говорити, а що ж буде, коли розвалиться Росія. Ну і, звичайно, вишенька на торті, коли сам Путін вже також говорить, а що буде після розвалу Росії, які це для Російської Федерації буде мати наслідки. Тобто це говорить, колеги, тільки про одне. Це говорить про те, що розмови ці ідуть, розмови ці мають під собою серйозне підґрунтя, і на них вже вимушені реагувати перші особи держави. І, перш за все, найбільш якісний показник – це реакція самого Путіна на це. Тому я думаю, що зараз ці процеси почнуть носити масовий характер по всій території Російської Федерації. От, і не тільки, скажімо, політичний, але і мілітаристський, от, що ми зараз бачимо буквально на власні очі.
Ну, Путін назвав цих вояк з прапором, яких ми зараз тут бачимо в полівікні, терористами і неонацистами. Але тут, знаєте, двояка така ситуація, і обидві, обидва боки, так мовити, не на користь російській владі. З одного боку, якщо це все ж таки відбулося всередині країни, це значить, недоопрацювали спецслужби, Еф Ес Бе і таке інше, яких в Росії чимало. З іншого боку, якщо е, ці агенти, ці Д Р Г, представники, проникли на територію Росії з України, то тоді недоопрацювали їх прикордонні служби, знову ж таки спецслужбісти, то як, яка, яка ситуація, скажімо так, більш прийнятна для російської влади?
Ну, я погоджуюсь, що насправді реагувати на такі випадки вони мали, але наслідки таких реакцій – це вибір між поганим і дуже поганим. Ну, от. Тобто, в принципі, вони вже в такому коридорі знаходяться. Я абсолютно не вірю в те, що Україна мала до цього відношення. В принципі, про це свідчать і коментарі наших офіційних посадових осіб, та і, в принципі, якщо задати собі запитання, навіщо українській Д Р Г робити щось зараз у Брянській області? Ну, тобто це якось навіть формальній логіки не відповідає абсолютно. Ну, от. А те, що це може бути або провокація самих Ф С Б для створення якоїсь картинки для пропагандистських каналів, да, в таку історію я повірю. І навіть в мілітаристське формування, активізацію все самої Російської Федерації я також повірю. А от реакція, відповідна, відносно того, що там вставай, страна огромна, да, і відносно тероризму, що там заявив Путін, зрозуміло, вони намагаються мобілізувати російське суспільство під цим вигаданим приводом. Але знову ж таки, є ж і зворотна сторона цієї медалі. Це говорить про те, Назаре, що абсолютно вірно зазначили ви, що Росія, російський силовий апарат втрачає контроль над ситуацією всередині. І суб'єкти федерації, і регіони почнуть самі поселяти, усилювати самі себе, створювати, як Чечня, да, ту самі самооборони, щоб оборонятися від себе самих. Тому що уже розуміють, що процеси розпаду Російської Федерації уже починаються на їхніх очах.
Зважаючи на те, що в регіони Росії з п'ятнадцятого року активно призначають, і там всі керівники регіонів – це просто парашутисти, люди, які взагалі до регіонального розвитку не мають відношення, або ті, хто вчилися в Москві, а потім вони повернулися, то вірити в силу російських регіонів, це, я розумію, тема іншої розмови, але буквально нещодавно я знайомилася з цими даними, в силу російських регіонів зараз точно вірити не можна, тому що підстав для того немає. Ще одну тему хочемо з вами обговорити. Путін і всі його поплічники мають отримати законні і справедливі вироки.
І я додам, що про це заявив президент Володимир Зеленський під час свого виступу на конференції Unite for Justice у Львові. Глава держави наголосив, що світ має стати на захист людей, людяності та прийняти конкретні юридичні рішення, аби притягнути до відповідальності агресора.
Світ потребує реального втілення верховенства права, яке гарантовано убезпечить людство від права сили. Право спроможне. Право спроможне забезпечити не лише притягнення до відповідальності винуватців конкретних злочинів, в тому числі винуватців найтяжчого злочину, злочину, який породжує всі інші злочини війни та геноциду, злочину агресії. Право може ліквідувати навіть гіпотетичну можливість відчуття безкарності у тих, хто здатен розпочинати терористичні війни.
Ну і вся Україна практично це місце злочину. Прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан розповів на конференції United for Justice у Львові, що усвідомив це, стоячи на подвір'ї церкви у Бучі, де ховали вбитих Росією людей, і тому важливо зробити так, щоб справедливість перемогла.
Але ж найважливіше, що цей захід проводиться Україною для того, аби підняти прапор справедливості на плодючій землі цієї країни. І кілька тижнів тому перша леді на заході в Нью-Йоркові сказала, що людські права не мають кордонів. І цей прапор справедливості, ним не володіє жодна держава. Його треба сприймати тим, чим він є – спільною власністю людства.
І от, пане Олексію, зараз далі ми хочемо з вами продовжити розмову про трибунал. В ефірі в нашому від учора лунали думки, що нарешті з'являються конкретні обриси, але також конкретні обриси гібридного трибуналу з'являються, проти чого Україна виступає. Нам реально лишитися в рамках наших бажань в цих складних надзвичайно питаннях?
Ну, як на мене, це не просто бажання, це наша позиція, позиція українського народу відносно необхідності створення спеціалізованого військового трибуналу. Це позиція, яку транслює президент України Володимир Зеленський, є абсолютно чітко її артикулює на міжнародному, на, на міжнародній арені. Да? А те, що намагаються тему все ж таки переключити на гібридність, на гібридний, да, цей трибунал, на здійснення міжнародним кримінальним судом, скажімо, по виключним процедурам. Ну, ви знаєте, це намагання виходити з європейців і світу з ситуації з мінімальними втратами і мінімально, так мовити, перелаштовуватись. Давайте будемо знову ж таки чесні перед самим собою. Нам потрібно рішення Генасамблеї про створення спеціального військового трибуналу, яке дозволить об'єднати усі кримінальні провадження, які зараз ведуть Міжнародний кримінальний суд, на яких відповідно всі злочини, які фіксуються зараз нашими правоохоронними органами, всі докази, які збираються відповідно цей злочин, об'єднати в, в створення єдиної справи, єдиного трибуналу проти саме політичного, політичного керівництва Російської Федерації і самого Путіна. Тому що, ну, є поняття процесу, є поняття підслідності, і ми чудово розуміємо, що Питання такої політичної відповідальності не закладені в діяльність міжнародних кримінальних судів, тому що, ну, насправді це не стосується індивідуальних злочинів. І така гібридність, насправді, вона не буде мати тих наслідків, які нам потрібно для того, щоб все ж таки осудити, не тільки ми осудили своїми рішеннями внутрішніх судів, а щоб цей осуд саме політичного керівництва Російської Федерації мав максимально предметний і міжнародний характер.
Ну, врешті, чим більше злочинів, тим ближче покарання. Будемо сподіватися, що і так буде для російського керівництва. Поки весь світ спостерігає за новими спробами окупантів, так мовити, прорвати Східний фронт, Україна продовжує наполягати на мирному плані президента Володимира Зеленського.
Утім, попри те, що документ підтримала Генасамблея О О Н, є і ті, хто має своє бачення завершення війни. Китай, до слова, якраз до річниці повномасштабного вторгнення росіян в Україну опублікував свої пропозиції щодо припинення бойових дій. І хоча першим пунктом там прописана повага до територіальної цілісності держав, ані про вивід окупаційних військ, ані про репарації, на яких наполягає Київ, там не йдеться.
Ну і натомість мирні ініціативи України складаються з десяти пунктів. Це радіаційна, продовольча та енергетична безпека, звільнення всіх полонених, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації та насамкінець фіксація закінчення війни.
Президент Володимир Зеленський запропонував провідним державам світу долучитися до обговорення формули та втілення її в життя і в такий спосіб стати співтворцями миру.
Ну і ми нагадаємо вже реакцію європейських політиків, американських щодо цієї, цих пропозицій, пропозицій китайської сторони, да, завершення війни, що це вигідно лише, ну, однобічно Російській Федерації. Ми пам'ятаємо про джі двадцять на рівні цих міністрів ем зе ес, де Китай разом з Росією всю цю історію пригальмував, так, не визнавши Росію агресором, звісно. Мирний план Зеленського тоді як альтернатива, яку підтримали, до речі, в демократичному світі. Як ви його оцінюєте?
Мирний план Зеленського є абсолютно реальний, він є комплексний і який дає, в принципі, алгоритми для досягнення сталого миру, відповідно, як для України, як і так і на континенті. Тобто мирний план є базовим, і перш за все це свідчить про те, що за нього проголосували на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ну, рекордна кількість країн – це сорок одна країна. Да? Тобто, в принципі, світ в цій резолюції підтримав мирний план Зеленського. А те, що Китай виніс свій мирний план, це, звичайно, свідчить про те, що Китай також вже намагається входити в таку, да, міжнародну, міжнародну гонитву за як там, тілом недобитого, недобитого ще путінського режиму. Да? Але вони вже розуміють, що в цій дискусії потрібно входити поступово, на, скажімо так, на, на одному майданчику з колективним Заходом, так званим. Тобто такий мирний план, мирні ініціативи Китаю, вони насправді налаштовані в будь-якому випадку проти Російської Федерації. І там є в тому числі пункти, які можуть бути корисні нам, перш за все, це відновлення територіальної цілісності, що також говориться в плані від Китаю. Ну, ми розуміємо, яка, чому це відбувається по питанням Тайваню, перш за все, але ми маємо використовувати навіть по треку пропозиції Китаю те, що нам вигідно в тому плані. І, відповідно, навіть ми пам'ятаємо, що в, в зверненні президента України Володимира Зеленського прозвучало те, що ми маємо підсилювати трек взаємовідносин з самим Китаєм. Тому, звичайно, так.
Пане Олексію, дякуємо. Пане Олексію, дякуємо. Ну, власне, зараз важко уявити контроперацію, що, бодай, для Китаю матиме вигляд успішної, але це теж тема окремої розмови. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, не занурюємося вже туди далі, був з нами на прямому зв'язку.
Так.